Анжеліка Долженко до нас завітала, і ми ведемо модні понеділки. І, мабуть, час присуватися більше до модних тенденцій, якихось трендів. І все ви обіцяли нам про чоловічу моду розказати, про чоловіче взуття. Що ж нашим бідним чоловікам, яких так обходять увагою, що їм робити? Чи ходити всім стандартно, чи бути звинуваченими у метросексуалізмі? Що їм робити?
Ой, ну, в першу чергу, бачите, я очікувала від вас іншого запитання.
<laughs> А я така непередбачувана.
Але <laughs> ви, як завжди, непередбачувані. Ну, що робити? По-перше, кожен чоловік має бути самим собою. Так?
Угу.
Хтось модний, хтось не дуже модний, але загалом, так якщо взяти на загал, то всі модні, тому що ніхто ж не носить зараз одяг, який там, наприклад, носили 20 чи 30 років тому.
Навпаки, зараз хіпстери тільки так і роблять.
Але, ну, я розумію, але ж не все рівно ці речі адаптовані під сучасні. От я точно можу сказати, Юлічка, що не можна носити, що мене, наприклад, вражає в такому, так скажімо, такому дрес-коді чоловіків інколи, що просто диву даєшся і теж отримуєш якісь такі шокові маєш моменти. Можу сказати. Дуже, дуже не потрібно нашим чоловікам, наприклад, взувати босоніжки чи ще більше там, знаєте, якісь такі пляжного вигляду капці, туди ще шкарпеточки і по місту. Ну, як ви собі думаєте, як можна відреагувати? І справа в тому, знаєте, я не просто так про це говорю, тому що я, ви знаєте, бачила це, ну, на таких, скажімо, особах, ну, взагалі б не очікувала, що таке можна вчудити, розумієте? Насправді про жінок тут теж варто сказати. У нас чомусь вважають, що в місті, в такому діловому форматі, повсякденному форматі можна носити відкрите взуття, наприклад, жіноче.
Угу.
Але воно до того не призначено. Взуття є з відкритим носком або, ну, п'ятки ще як п'яти, от, а взагалі взуття з відкритими носками або зовсім відкрите взуття, воно передбачає пляжний формат, якийсь такий, скажімо, курортно-відпочивальний або круїзний формат.
Тобто в офіс прийти в босоніжках з відкритими пальчиками не можна?
Та ну це не то, що не можна, а уявіть собі, як у нас дівчата, жінки їздять у громадському транспорті. Як кажуть, знаєте, у них такі христосики, ці босоніжки. Ну як можна з босими ногами? Уявляєте, скільки бактерій, скільки бруду навколо в місті, от, наприклад, біля станції метро чи десь в такому місці, де багато людей, у людному місці, або в громадському транспорті.
Ну добре, але якщо на власному авто із будинку до прекрасного офісу з килимовими доріжками, то можна?
Ні, ні, не передбачає міський формат відкрите взуття взагалі.
Це може бути десь якийсь, скажімо, вечірній варіант особливий, а так взагалі це не передбачено. Ми можемо десь це побачити там на подіумі чи де, але це не значить, що це можна взувати. Це не те, що ознака поганого смаку. Це естетично неправильно, це незрозуміло. Взуття мусить бути закритим. Якщо ви відпочиваєте, якщо ви в пляжному, курортному форматі, так, або ви в якомусь круїзі, тобто ви на відпочинку або в курортній зоні знаходитесь, так, можна ж в курортній зоні не тільки відпочивати, а й працювати, то це можна таке, для цього це воно призначено. Розумієте, коли їде в метро або в громадському транспорті будь-якому іншому дівчина і вважайте, я навіть, ви знаєте, я не можу це сказати, я бачила дуже таких солідних, поважних жінок, які це собі дозволяють в міському форматі, але цього робити не можна. Це вже справа виховання.
Добре, тоді повертаємося до зими. Що взимку категорично не можна робити? От я сьогодні бачила такий демотиватор, лежить дитина під ковдрою заплакана і підпис «Я бачив мужчин в угах». <laughs> І ридає, да? Чи можна уги оці такі зручні і теплі, які зараз тренд, носити чоловікам? Чи це вже стало мовітоном? Чи, ну, взагалі, що взимку не можна робити? А що можна навпаки?
Ну, дивіться, Юля, давайте ми як жінки з вами поміркуємо так. Вам би приємно було б, якщо б ваш чоловік їх взув.
Да, реально приємно. Ми з чоловіком постійно взуваємо однакові крокси, однакові гумові чоботі, там намагаємося купляти однакове взуття, воно зараз стандартизоване більш-менш, оцей тренд глобалістичний, да, якийсь там підхоплять і продають.
Приємно.
Ну, ясна річ, що я б не хотіла, щоб він <laughs> одягав такі самі босоніжки, як у мене. Але, зрештою, угі, мені здається, це дуже мило, якщо не пхатися між люди.
Ну, чому якщо, дивіться, наприклад, якщо це зручне взуття, і воно передбачає той формат, який воно передбачає,
Так, тепло. Угу. Водити автомобіль зручно, ходити по татарським гіркам.
це вже як чоловіку зручно. Якби він прийшов на прийом десь в посольство або на вечірку дружню в такому форматі, розумієте, де дрес-код передбачає вечірній одяг або передбачає там, скажімо, смокінг і метелик, і вдів угі, ну зрозуміло, що це вже ні в які ворота не лізе. А якщо це в нормальному повсякденному якомусь форматі, якщо в людини такий стиль в одязі, чому ні? Якщо вам це подобається. От ми саме говорили зараз про вашу чоловіка. Якщо вам подобається це у своєму мужчині, воно мусить бути.
Ну, мені подобається, коли моя друга половина в теплі, і мені байдуже, що там говорить міський формат. І я знаю, що нам прикольно, і ми так робимо. Але я цілком хочу з вами подискутувати на тему, що велить нам якийсь соціум, да? І етикет, якісь приліччя, зрештою. А що говорить нам наше серце? Якщо влітку жарко і хочеться максимально бути відкритим, то, ну от, я знаю, в вузи не можна з'являтися в шортах, да, але виснажливо жарко насправді на дворі. І як бути, да, де той компроміс між здоровим глуздом і рамками соціуму, який велить одягати саме такі шкурки, а не інакші?
Так ми зараз говоримо з вами про літо чи про зиму?
Ми зміксували, бо перейшли до діалектики цього питання. Да? Ми вже перейшли до питання принципу.
Ну, коли ви сказали, коли жарко, так? Коли жарко, звичайно, для цих випадків продається дуже багато одягу, він по розумній ціні чоловічого одягу, який, ну, звичайно, краще, якби це був льон, якщо це жарко. Ви знаєте, що льняна тканина, льняні волокна, вони зберігають прохладу, навіть літом. Тому в льняному одязі дуже зручно літом. Краще, якби є там домішки, оскільки льон, він дуже зминається, так? То там уже з нього роблять такий креативний кежуал, це теж добре виглядає. Але все-таки краще, саме в чоловічому форматі діловому, тканина льняна, трішечки ну, відсотків 15, максимум 20 синтетичних волокон, які тримають цей льон, воно там практично та ж сама гігроскопічність, повітряна проникність, всі ті якості залишаються, і дуже нормальний формат, і ні в якому випадку вже під цей дрес-код ти не одягнеш якісь там, вибачте, на слові, шльопки чи ще якесь таке відкрите взуття. Для цього існують черевики, які літні черевики, вони передбачають шкарпетки, вони передбачають, вони зроблені таким чином, і шкіра там дихає, і там є отвори спеціально, є дуже гарне літнє взуття. Взагалі, ви знаєте, для чоловіків є дуже великий вибір, і у нас, і за кордоном, ну, скрізь. Принаймні, треба тільки трішечки прикласти фантазії і поважати себе елементарно, і все можна це зробити.
Друзі, у нас в гостях Анжеліка Долженко, редактор, головний редактор українського глянцю «Exclusive Style».